Привіт, друзі! Дивіться. Показую вам роботу. Бачите, непримітний такий, будемо вважати, сарайчик, літня кухня совєтського, совєтських времен. Дивіться, коли власник хоче щось зробити, можна завжди зробити дуже прекрасно. О, дивіться, показую. У мене колись відосик там був. Грубка камін, бачите, чугунний, куплений і обложений з венканалом. Тепер дивіться, скажемо, що тут було зроблено за весь період тут, цієї літньої кухні. Власник хоче зробити красоту, не вважаючи, що живе він в городі, а це як дача. Дивіться, не вспів я, як говориться, пройшов тиждень, люди вже собрали кухоньку. Ну, це теж временно, стару кухоньку поставили. О, тут зроблено, поміняно і заведено, як його, каналізація, водяна, вода пере, переділана, за грубкою зроблена душова кабінка. Бачите, ще не все. Моя робота була зробити грубку, плитку, що на полу, що на стінах, гіпсокартон. Всі комунікації остальні ставить власник сам, як говориться, з руками. Дополнительно вирубували стінки, вибивали окно, робили. Так що все, коли є бажання привести себе в порядок і те, що ви хочете, завжди все можна зробити. О. Тут так само, бачите, власник вже битову техніку попідключав, бо стиралка не працює. Тепер ще один, дивіться. Бачите, нічого такого непримітного нема, да? У власника є тут, я теж вам показував, як перероблювалась комунікація, скритий люк. Опа. Бабах. І ми все там. Так що, бажаючих, хто хоче робити, хто з руками, <clears throat> можете робити. І все. Бачите, почти незаметно. Зато спокійно працює і все хорошо. Так що таке. Беріть на замітку і все. По поводу стін, бачите, власник старий, сволочки пошліфував, буде скривати лаком. Все це робиться. Далі стіни вроді би собирається фальш з брусом робити або дерев'яною вагонкою. Цього він ще поки точно не вирішив. Точно так само потолок. І тут буде, як говориться, літня кухня, зона відпочинку. Приїхав ти на день, на два, ти нічого собі не відмовляєш. Там он, забув показати вам, там він обратно ж поставить інвектор, той конвектор газовий. Це случай великих морозів. Він буде включатися для того, щоб Система водопостачання не перемерзла. Хоча в нас на, як, так як це дача, вона зроблена під углом, під кутом нахилу і є везде слив. Я не знаю, зараз покажу, тут не видно вже. Ну, це на предыдущому відосику можна було глянути. От там є навіть гаряча вода з бойлера зроблена і підключена до каналізації, тому що ви її іначе її ніяк не залєте. Чисто таким варіантом. Так що якось так. Я постараюсь прикріпити первоначально, коли я починав оцю грубку. Там є в мене маленький відосик. В кінці прикріплю і подивитесь, яке воно було до цього і яке стало зараз. Ну, теж так само ж говорю, власник в планах двері поміняти, бо це чисто БУ двері колись поставлені були. Тому що все старе совєтське, воно має срок годності. <clears throat> Беріть на замітку. Дякую всім за лайки, репости. Кому подобається, підписуємося. І по поводу консультацій у мене почти на кожному відео є, или я за коментарем відповідаю людині, хоче проконсультуватися, я даю, надаю свій номер телефона. Він є закріплений за кожним відео. Так що якось так, все буде добре. Далі буде. Привіт, друзі. <clears throat> Перший, двадцять п'ятий рік. Кінець квітня місяця. Був залитий у нас в началі місяця фундамент під грубку в камін. Власник хотів спочатку грубку зробити, але потім передумав, так як це дачний участок, і вирішив таку чугунну камінну пічку купити і просто зробити кирпичом, заложити її. Далі там планує він отут в цьому місці зробити душ, сантехніку. Через то ця стінка, бачите, буде з чорнового кирпича. Все, що починається робитися, завжди робиться розкладка. Цей кирпич, ось, це просто я для себе розложив, як воно далі буде. А так, так воно отако буде. Далі покажу, що воно буде. Через то, кому цікаво, коментуйте. От. Підписуйтесь. Як говориться, сезон будівельний розпочали. Дякую, далі буде.